Україну накрила піщана буря із Сахари.
Ого. Жесть.
Матір проти Міноборони. Продовження шокуючої історії смерті чоловіка після відвідин Хмельницької ТЦК. СБУ затримала цілу родину зрадників. Тікайте з Києва. ТЕРМІНОВО! Як працює нова російська лякалка?
Час расплаты уже близок.
Українці тролять біглого експерта Арестовича після прильоту дрона у Татарстані.
Я сам летчик.
Нова шиза від Путіна. На Росію напали ні, вже не таджики, а Наполеон. І я не про торт.
Наполеона и тому подобное.
Не бийте слабкого! ООН і США закликали Україну не завдавати ударів вглиб Росії. А на Тайвані почалась ні, не війна, а найбільший землетрус за чверть століття. Я Олександр Преподобний, друзі, вітаю. Найцікавіше, чим живе Україна, і не тільки, обговоримо просто зараз. Із вас вподобайка. Вистачає гнилі і серед своїх. СБУ затримала зрадників і не просто знайомих, а цілу родину, об'єднану однією метою. Вони хотіли підірвати залізничні ешелони ЗСУ на Харківщині. Агенти Росії розвішували маршрути руху українських військових ешелонів. Найбільше їх цікавили уразливі ділянки, залізничні мости, шляхопроводи, автотунелі під коліями. Все робилося для того, аби підірвати вантажний ешелон ЗСУ просто під час руху і зірвати постачання зброї на передову. Їх викрили ще на початковому етапі. Потім СБУ стежили за братом і сестрою, документували все, що вони роблять, аби мати беззаперечні докази. Їхнього куратора, до речі, в ГРУ також встановили. Родичам загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією їхнього майна. Українці в шоці. Наші дороги вкриває пил із Сахари.
Ого. Жесть. Це прям якийсь смерч.
Ну да.
Вчені пояснюють це тим, що над Україною переважають південні повітряні потоки, що і досі переносять пустельний пил.
Нас накрила пилова буря, просто вікна трясуться, майже нічого не видно. Боже, воно все швидкість вітру шалена.
Вітер дійсно неймовірної сили виривав з корінням дерева та зривав дахи, обірвав лінії електропередач, 276 населених пунктів знеструмлено. А у Тайвані ж стався найбільший, друзі, землетрус за останні 25 років у 7,2 бали. В столиці Тайбей у будівлях трясеться техніка і освітлення, а на мосту утворився справжній затор із підстрибуючих скутеристів.
А будинок у самому центрі ледь не склався як картковий. Землетрус знищив десятки таких будинків, загинуло щонайменше одна людина та кілька десятків зазнали поранень. Крім того, існувала загроза цунамі на островах Південної Японії та Філіппін. Але, як на мене, краще землетрус би стався в бункері Путіна. Диктатор ледь поїхав дахом, друзі. Кремлівський неадекват заявив, що Франція хоче знищити Росію, бо це помста за Наполеона.
Как ни странно, кто-то хочет реванша за неудачи в борьбе с Россией еще в исторические периоды, Наполеона и тому подобное.
І натякнув, що німці допомагають Україні захистити себе через невдалий похід на Росію Гітлера.
За неудачи в борьбе с Россией еще в исторические периоды, за неудачные походы Гитлера на Россию, Наполеона и тому подобное. Таких исторических примеров очень много, и, как ни странно, как ни странно,
Виходить, що німці, французи провели таку багатоходівку, граючи вдовгу.
как ни странно, как ни странно,
Та звісно, що не дивно, заява маніяка вже ніхто не дивується, а от прильоту безпілотника в Татарстані досі росіяни продовжують чомусь дивуватися.
Вот эти все события, это все предвестники апокалипсиса.
Вісники апокаліпсиса. Українці продовжують тролити слабку у зв'язку з останніми ударами дроном по військовому об'єкту в Татарстані психіку росіян. Подивіться.
Это что, самолет? Гад.
Нагадаю, що так звана зона СВО після останнього удару розширилася на 1200 кілометрів вглиб самої Росії.
как ни странно, как ни странно.
Я сам летчик. На маленьких самолетах летаю, но тем не менее.
Поки росіяни розбирають завали, ООН бентежиться. Ні, не з приводу щоденного знищення України. А про те, що по Росії йдуть удари в відповідь. ООН засудила атаку на завод із виробництва шахедів і віднесла його, ну, принаймні словами речника, до цивільної інфраструктури. Як цікаво. Дуже сподіваюся, що коли Путін таки випустить ракети по країнам Європи, я впевнений, це питання часу, ООН так само буде стурбований і засуджуватиме удари у відповідь. Але ідіотизмом відзначились і в США. Там заявили, що не підтримують удари України по території Росії. Зокрема, про це сказав Ентоні Блінкен, який зазвичай то був за Україну. Посли ООН і США страшенно занепокоєні. Українці роблять росіянам повну єлабугу, і це правильно. І росіянам довелось навіть вигадати нове ІПСО. І українцям, які вже третій рік живуть під ударами бомб, ракет і шахедів, варто нібито готуватись до чогось страшнішого.
Уезжайте срочно, срочно. Времени у вас как мало осталось. Я вам просто гарантирую, что скоро вся ваша страна просто сгорит. Вам конец, все.
Быстрее, быстрее.
Зет-воєнкор Єгор Гузенко з позивним 13-й розганяє в своїх соцмережах паніку і каже, що має трапити щось дуже-дуже жахливе.
Я обращаюсь ко всем жителям сегодняшней территории Украины. Времени у вас у всех осталось крайне мало. Времени на то, чтобы выехать с Украины. Час расплаты уже близок. Пощады не будет.
В центрі протидії дезінформації вже говорять, що росіяни спеціально запускають цю інформацію, аби посіяти паніку серед українців. Все просто. Зараз вони будуть говорити про евакуацію з Києва і наступ на нього, і на Харків. Так само розганяють історію про це українське місто. Все паралельно з обстрілами створює певну атмосферу залякування. Тож, друзі, що ми можемо зробити? Просто не боятися, знаю, що це не так вже і легко. Проте давайте не підігрувати росіянам.
Друзі, вітаю! Росія запускає масовані дезінформаційні кампанії, намагаючись створити паніку у Харкові та в інших містах щодо, мовляв, евакуації, яку починають з цих міст. Відповідно, шириться дезінформаційне повідомлення, розкидається по телеграм-каналах, що, мовляв, розпочата якась евакуація, що скоро будуть наступи на Харків. Те саме будуть робити і по Сумах, по Херсону вже роблять, по Чернігову таку дезінформацію ширять. Я не виключаю, що і по Києву будуть ширити. Тобто вони випробовують зараз пропаганду страху, намагаються сіяти панічні саме настрої. Це контрольована паніка.
Своїми вусами почав активніше рухати і командувач картопляних військ бульбенфюрер Лукашенко. Він вже давно підтанцьовує в такт російській балалайці, це ми знаємо, і вчергове заявив, що готує країну до війни, та що почалася підготовка військових підрозділів і постачається туди озброєння і техніка. В Білорусі вівторок, я нагадаю, розпочалися військові навчання в регіонах, що межують саме з Україною, а також Литвою та Польщею. Максим Жорін, заступник командира 3-ї легендарної штурмової бригади, вважає, що Лукашенко і справді готується вступити у війну. І це не жарти. Давайте його зацитую. Максим каже, не думаю, що завтра буде наступ з Білорусі на Київ, але заяви Лукашенка та оголошені після цього військові навчання варто розглядати як елемент підготовки до майбутньої участі і у війні з Україною, і у війні з Європою. Те, що війна не зупиниться і розслаблятися нікому не світить, я думаю, розуміємо ми всі. В зв'язку з цим президент підписав закон про зниження призовного віку з 27 до 25 років, а також обмежено придатним військовозобов'язаним доведеться ще раз пройти медкомісію раз на 9 місяців, аби все-таки отримати статус придатного або непридатного. Також Володимир Зеленський підписав ще один закон про електронний реєстр військовозобов'язаних, який Рада ухвалила ще в січні. Він не має стосунку до електронних повісток. Реєстр збиратиме і вестиме облік всіх ваших даних: номери телефонів, адреси електронної пошти, реквізити внутрішнього та закордонного паспортів і інформацію про право на володіння зброєю, ну і, звісно, наявність водійського посвідчення. Так людина матиме можливість оновити дані без відвідування ТЦК, бо, на жаль, не всі переживають туди походи, як виявилось. Нагадаю вам, що 41-річний Андрій Панасюк помер після відвідування Хмельницького ТЦК. Про це повідомила його мати. Він скаржився, що в нього підвищився тиск і йому дуже погано. Він попросив надати йому допомогу, але йому, за словами мами, сказали, що допоможуть під Авдіївкою. Після цього чоловік впав у кому і помер за 2 дні. ТЦК свою причетність до смерті чоловіка відкидає. Мама померлого написала скаргу до Міноборони і вимагає все-таки розібратись в тому, хто винен смерті її сина. Як думаєте, друзі, чи вдасться їй добитись справедливості? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Побачимось з вами завтра. Гарного дня, бережіть себе.